Фраза "Я все зрозумів" нічого не варта, якщо після неї йде хаос. І мене це реально тригерить. Не буду виражатися. Більшість помилок народжуються не з незнання, а з того, що людина соромиться уточнити, робить вигляд, ну, наче та все ясно, іде виконувати в своїй там щось голові. А потім маємо проблему або там задачу, яку дуже важко виправити, яка могла зникнути ще й на етапі одного з уточнюючого питання. Не впевнений? Уточни. Краще 15 секунд зараз, ніж 3 години переробки потім. І найкраща звичка – це повторити задачу своїми словами, це завжди знімає ризики. Або її написати і показати керівнику, щоб він це подивив своїми очами, що ви на одному і тому ж левлі, як то кажуть, що у вас однакове розуміння виконання цієї задачі. Це сила, це не слабкість. Я бачу людину не як недосвідчену, а як зрілу. Вона хоче результату, а не це вгадування. Фахівці з високим рівнем, вони працюють саме так, уточнюють, щоб не бігати по колу. Офіціант в кафе, в ресторанах перепитує вас замовлення, якщо він професіонал, він перепитує саме для того, щоб не нафакапіть і ще раз підтвердити ваше замовлення, щоб потім не було списань, якихось недопорозумінь або щось такого. Фраза "Я правильно розумію, що" знімає 90% майбутніх питань або проблем, або питань, косяків і так далі. Ну, ти не уявляєш, наскільки легше стає працювати, коли це звучить. Одне речення. І я точно знаю, що ми, ну, на одній хвилі, а не в паралельних всесвітах. І ти уточнюєш, ти економиш час усім, включно з собою. Помилки, ну, болюче, не тому, що хтось винен, а тому, що це втрачені години, кошти, ресурси і так далі, і тому подібне. А от уточнення – це страховка від непотрібних перероботок або витрат. Повтор завдання, своїми словами, ознака професіонала. Це роблять усі сильні проджект-менеджери, менеджери, спеціалісти. Опять же, хто це робить, ну, він реально от на level вищий. Це простий ритуал, який миттєво підвищує якість роботи і твою репутацію.